Негода розпочалась у середу близько першої години дня. Мешканці Новопавлівки стали свідками урагану зі смерчем, який пройшов зі сторони Каховського водосховища. Внаслідок раптового сильного вітру, пориви якого, за даними М Н С, сягали двадцяти чотирьох метрів на секунду, повалило дерева, було пошкоджено лінію електропередач і позносило покрівлі деяких будинків.
У нас забор повредил, деревья.
Положила Столб, я вижу.
Но бетонный то, столб тоже шатается, потому что не сегодня, завтра он
Ну, Надзора приехали, пообрезали провода сразу.
Так а что толку, что они
Да, кабельная у нас все оборвано, вот все кабеля валяются. Все.
Пообрезали провода, а этот самый же все равно надо все делать.
Не, ну люди теперь без забора, вот что самое.
А пройдете, посмотрите.
А в основном вся улица через каждый
Там крыши поснимала вообще тоже.
Обвалився потолок у хаті, затекло, тільки ремонт зробила, все пропало.
У той же день постраждалі своїми силами почали усувати наслідки урагану, а на це необхідні неабиякі кошти. У кого вітром зірвало дах, пошкодило й помешкання. У деяких новенького ремонту як не було.
Крышу снесло, внутри крыша опала, люстра упала. И за качеля там разрушилась. Крыша упала на диван, на стол, на телевизор, все, что было внутри.
Тільки зробили ремонт, тільки покрили хату, це таке зробили. Ні копійки грошей. Он молодичка в красному халаті зайняла на вісім шиферин грошей. Ну мені ж їх треба дати. А що мені робити, я не знаю, чи поможуть мені, чи ні.
На місце події прибули і МНСники, підрахували збитки і склали відповідні акти.
Наша работа заключалась в том, что мы провели подсчет. Наша задача на месте, никто после этого дождя и ветра никто не пострадал. Переписали лиц хозяевов этих жилых улиц, которые пострадали. Записали их фамилию, имя, отчество и сколько примерно квадратных метров у каждого был нанесен ущерб. восемнадцать домов. Э, общая площадь где-то составила, э, убы-, ну, это, пострадала от ветра материальных ценностей, это крыши, у кого труба, где-то шестьсот квадратных метров.
Чи компенсують мешканцям втрати, нанесені стихією? На це питання відповіла міська влада. І відповіла неоднозначно. З одного боку, вітер зі швидкістю двадцять чотири метри на секунду не перевищує нормативів М Н С, які дозволяють виділяти матеріальну допомогу. І в бюджеті такі кошти не закладені. Проте п'ять постраждалих сімей все ж отримають відшкодування. Це інваліди та самотні пенсіонери. Іншим міська влада і МНСники нагадали про страхування і догляд за приватним майном.
Людям бы хотелось сказать, что сами должны люди в первую очередь следить за, за тем, что есть. Там закреплять, если шифер, потому что все стареет. Теми, которыми гвоздями, как они креплялись, оно тоже поржавело, все подходило. То есть людям надо самим тоже или нанимать специалистов, или самим Сделать профилактику всех крыш.
Не обійшла стихія здоров'я людей. Окрім матеріальних збитків, нанесла ще й фізичні травми. Уламками шиферу з даху вдарило жінку. Та, на щастя, серйозних пошкоджень не нанесло. А ось по вулиці Чубаря жінку придавило деревом. Постраждалу доставили в першу міську лікарню.